двісті років це є свято велике для всього, а тим більше, що зараз наш костюл славетний превратився в базиліку. Це дуже велике значення має для всієї України. Мама кожен рік на Пасху водила нас сюди. І я тут був в цьому костьолі. Ну, зараз мені шістдесят восьмий рік пішов, то мені було сім років, то відняти ці роки. І от пам'ятаю, що я голенький був, бо не було що взути і одіти. Тільки в маєчки і в трусиках був. І ми тут проходили кожен рік.
Цей костьол працював, не був закритий двісті років, це дуже-дуже велике. І ми дуже раді, що він в такому стані, що він не знищений, що ми можемо молитися.
Ma il futuro della Chiesa Cattolica in Ucraina è quello di essere eh, una Chiesa
Нині я мав нагоду побачити Україну зблизька, бо вперше, коли я був зі Святішим Отцем в Україні, то я літав літаком між Києвом та Львовом, не маючи цієї змоги.
cattolica universale, cioè aperta a tutti.
Та зараз, коли я бачу її зблизька, я бачу її багатство, ці пагорби, ці долини.
Ci sono i latini che hanno una tradizione, ci sono i greco-cattolici che hanno la loro tradizione.
Я бачу велике майбутнє перед Україною та передусім потрібно нам всім молитися за її мир.